Доброго дня, діти! Діти, а давайте пограємо з вами в рухливу гру з м'ячем, яка називається «Підкинь м'яч вище». Беремо м'яч в руки, підкидаємо м'яч обома руками вгору, намагаючись його спіймати. Якщо не спіймали м'яч, потрібно підняти його із землі і знову підкинути вгору. М'яч ловити кистями рук, не притискаючи його до грудей. А спочатку послухайте віршик про м'ячик. Ти підкинь свій гарний м'ячик, потім ти його спіймай. Знов кидай, лови і смійся, але падать не давай. Тож починаємо. Тобі сподобалось? Ти молодець! У тебе дуже гарно виходить. До нових зустрічей!